Добрий день. Сьогодні, шановне товариство, ми разом з вами проаналізуємо останні успішні дії Збройних сил України. В першу чергу йдеться про нанесення ударів по командно-штабних пунктах, пунктах постійної дислокації і, відповідно, польових складах з БК окупаційної армії. Розпочати я хотів би з подій 29 жовтня поточного року. Йдеться про нанесення удару з використанням реактивних систем залпового вогню «Хаймарс» по колоні російських окупаційних військ. Зокрема, йдеться про перший батальйон 1251-го полку. Кістяк цього військового підрозділу складають уродженці Чувашії. На момент нанесення удару по колоні російських окупантів, за інформацією російської сторони, загинуло до 50 осіб окупантів. Крім того, загальні втрати окупаційної армії, за оцінками самої російської сторони, складають приблизно до 120 осіб. Причому варто говорити про те, що загинув і комбат цього батальйону, полковник Владислав Матузас. Це серйозний успіх Збройних сил України. Під час нанесення удару було знищено до 10 одиниць автотранспорту окупантів. Далі йдемо. Події, які відбувалися вже безпосередньо в окупованому Донецьку. Мовиться про нанесення удару, знов-таки з використанням реактивних систем залпового вогню по місцях дислокації, а саме ешелону з паливно-мастильних матеріалів в Будьоннівському районі міста Донецька. Тоді, за інформацією окупаційної адміністрації, було знищено більше 10 цистерн з паливно-мастильними матеріалами. Ви всі, шановне товариство, могли спостерігати те феєричне відео зарево, яке стояло над Донецьком. Це ще один успішний характер дій Збройних сил України щодо нанесення удару по тиловій інфраструктурі окупаційних військ. Причому йдеться про нанесення удару в так званій Донецькій агломерації. Це відповідь, власне, на ті події, які відбуваються наразі в районі Авдіївки. Чому окупанти приділяють стільки уваги прориву позицій Збройних сил України на Авдіївському напрямку? Основне завдання – відсунути Збройні сили України від Донецька на відстані, яка би не дозволяла тримати під вогневим контролем тилові бази накопичення окупаційних військ на території Донецької агломерації. І третій успішний епізод дій Збройних сил України. Це 2 листопада удар по тиловій базі окупаційних військ вже на території тимчасово окупованих районів Луганської області. Йдеться про нанесення удару по польовому складу з БК в місто Рубіжному. Прилетіло в район РКТК. Причому варто говорити про те, що Місцеві джерела аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа» зафіксували подвійний характер детонації і, відповідно, характерні ознаки знищення польового складу з БК. Це три основні епізоди, на яких я хотів би зупинитися. Це протягом останнього тижня. Але був і ще один досить показовий епізод. Це нанесення удару по командно-штабному пункту групи військ «Дніпро». Причому, за даними окупантів, під час проведення наради в командно-штабному пункті знаходився командувач групи військ «Дніпро» російських окупаційних військ генерал Теплинський. Я нагадаю, 30 жовтня з'являється інформація телеграм-агенції ТАСС з приводу призначення Теплинського на відповідну посаду командувача групою військ «Дніпро» замість генерала Макаєвича. Тоді висувалося багато версій щодо зміни командувача. Як на мене, основна версія – це намагання російської політичної і військової еліти позбутися опального генерала. Йдеться про те, що свого часу Теплинський на день повітряно-десантних військ в прямому етері оприлюднив інформацію щодо втрат власне підрозділів повітряно-десантних військ Російської Федерації. Тоді для росіян це стало шоком. Причому Теплинський висловив свою незгоду щодо застосування підрозділів повітряно-десантних військ в якості звичайної штурмової піхоти. Варто й говорити про те, що після так званого заколоту Пригожина російським військовим керівництвом було усунуто з посад командирів найбільш бойових російських дивізій повітряно-десантних військ, тобто проведена фактично кадрова чистка. Щодо Теплинського, чому я наполягаю на тому, що не випадково прилетіла на момент перебування самого Теплинського. За інформацією російських спецслужб, власне, з російської сторони, я перепрошую, Теплинський на момент нанесення удару отримав поранення. Зараз перевіряється інформація щодо характеру поранення, ну і відповідно подальшої долі російського генерала. Причому я наголошую на невипадковості нанесення удару, бо був вже створений прецедент. Товариство, я нагадаю, свого часу був нанесений успішний удар по командно-штабному пункту російських окупаційних військ в Бердянську. Тоді був знищений генерал Цоков. Але, знов-таки, за інформацією безпосередньо з місць подій, на той момент мав перебувати на командно-штабному пункті інший російський генерал Попов, більше відомий на псевдо Спартак, тобто командувач 58-ї загальновійськової армії, який знов-таки в досить різкій формі заявив про незгоду з діями російського генерального штабу, зокрема Герасимова і Шойгу, в моменті проведення бойових операцій на Запорізькому напрямку. Тоді, нагадаю, йшлося про те, що Попов заявив про високий коефіцієнт втрат особового складі, фактичний програш контрбатарейній боротьбі і відсутність оперативних резервів російського командування на цій надважливій ділянці фронту. Тому ці два епізоди, вони наочно свідчать про те, що, на мою думку, відбувається контрольований витік інформації щодо місць перебування опальних генералів з метою їх фізичної ліквідації, причому ліквідації руками самих Збройних сил України. Себто йдеться контрольований витік інформації щодо місць перебування і, відповідно, потім після цього наноситься удар по командно-штабних пунктах. Ну, на жаль, Попову пощастило. Замість нього загинув Цокол. Попов наразі в Сирії, де, відповідно, захищає інтереси Російської Федерації. Подальша доля Теплинського, ну, тут незрозуміло. Причому давайте говорити про те, що призначення Теплинського командувачем групи військ Дніпро – це фактично його пониження. Таким чином, можу констатувати той факт, що в лавах Збройних сил Російської Федерації продовжуються кадрові чистки в кращих традиціях сталінських репресій 30-х років. Йдеться про фізичну ліквідацію представників можливої військової позиції до режиму Путіна. І ці процеси не можна не вітати. Чим більше загине російських генералів, не зважаючи від їх політичного забарвлення, тим, скажімо, кращі умови для Збройних сил України. Але варто і говорити про те, що наразі на Херсонському напрямку відбуваються певні зміни самого характеру бойових дій. Про це ми розглянемо в наступній передачі. І підсумувати я хотів би, власне, інформацію щодо подальшого успішного характеру нанесення ударів по місцях постійної дислокації окупаційних військ. Сьогодні прийшло повідомлення про те, що прилетіло по пунктах постійної дислокації окупаційних військ в тимчасово окупованому місті Кремінна. Нагадаю, власне, в цьому районі розгорнуті підрозділи 25-ї загальновійськової армії, які здійснюють штурм позиції Збройних сил України на цьому відтинку фронту, зокрема в районі Білогорівки. Далі буде, шановне товариство. Спостерігаємо за подіями, тримаємо стрій і віримо в ЗСУ.